Привіт! На глибині річки Дніпра колись давно, як ще діди наші були малесенькі, жили чарівні русалочки, такі красиві, розумні. Вони спали в ракушці. У них, звичайно, було ліжечко, подушечки. Все гарне складається, все можна сюди заховати. Ванна в русалочки, камні, геометричні фігури, круглі. Так, і можна закривати, щоб ніхто не підглядував, такі рибки плавають. І ще в русалочки є рушник, повитиратися, щоб вона була сухенька. Так, стіл. Тут мальки також позалазили. Шнурувати гору. Це ж вона думала давно навчитися шнурівки. Так, і що ж у нас вгорі? Це така печера. Відкриваються дивні предмети. Всі русалочка старається правильно підібрати. Якщо правильно, то буде відкриватися таємний хід. І русалочка думає, що ж там є? Вона так вправно. Ой, яка тут красота! Водопад, капельки такі срібні, скриня із замком. Відкривається, забираємо все собі. Якісь дивні також овочі, чи що це? Ой, зайчик сидить. Познакомились. Я зайчик-побігайчик, а я русалочка. А що ти там робиш? Та, каже, овочі несу на базар продавати. Ой, та може ти мене вгостиш, та й підеш до мене в гості, я тобі покажу підводний світ, у мене так цікаво. От вони і пішли до русалочки в гості. Зайчик захотів сюди раз і зайшов. Сіли вони за стіл і смакують всякими овочами. Є дуже їх багато. Всі і огірочки запихаються, вони добре тримаються тут, нічого не випадає. Посмакували, мальки також попробували все. І вирішили, що ж у нас тут в скрині. А в скрині також цифри додавання. Вони всі шкіри.
Додавання. Так, наприклад, 8 додати, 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 наприклад, 5 дорівнює і дорівнює в нас 3, 3, 3, 3, 3. Ну, і тут 3. Ось. Дорівнює 13. І сумочка ще складається. Книжечка складається в таку сумочку. Її легко брати в гості, до подружок. Шкіра. І ще для русалочки також є сумочка, щоб вона не вимазувалась, не загубилася. На кнопці можна зачіпляти за ручку. Такий цікавий подаруночок на день народження.